На тому схилі можна будувати такі будинки, і воно не понесе частково зрушення землі і не підуть тріщини.
Чи не буде усадки цих домів?
Це основне питання.
Ні, ну, це проектна організація.
Це проектна організація, яка ніколи не дає гарантію, ні за що не відповідає, ще ніхто з них не сів. Ви подивіться, Патріарший собор в Києві, греко-католицький, тріщить, бо рядом стали будувати.
Якщо ми будемо робити з таким підходом, нас жодна організація, значить, не дає гарантії.
Зараз тормозять. Тепер далі. Києво-Печерська лавра тріщить, бо рядом будують. Вам що, немає землі? Добивайтесь там, де можна будувати, а не на схилі тому. Я згідна. Яка різниця, заплава чи що? Все одно ви подивіться, який рельєф, яка місцевість.
Ні, ну я думаю, що вони добилися того, що вони мають право будувати.
Я категорично проти.
Вони мають дозвільні документи на це.
Ні. Проблема тих, хто гроші вложив і хто тут живе.
Було проєктантів стане людей потім.
Ще не один проєктант не зогнив в тюрмі. І ті, що рядом з ним.
А що сталося?
Тому що он дивіться на набережній, що робиться.
Ну, Колізей сипався. Покупляли квартири, потім почали продавати.
Там сильний забудовник, там тріщить, да? Мені казали, дзвонили. Дивлюся в Києві в інтернеті проблеми якісь. Чого ми маємо давати, щоб хтось збагатився, а ми, які вложили гроші в ті квартири, потім будемо чухати, що в нас криша там і так далі.
Ну, ми купували зовсім інші квартири. Ми купували квартири біля парку, де дерева, зелена зона.
Так, однозначно проти.
Коли ви купували квартири, земельні ділянки вже були в приватній власності.
Чиї?
Ну хай
Яка
Індивідуально.